Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання постійної комісії міської ради з питань законності, депутатської діяльності і етики. Сьогодні на засіданні постійної комісії присутні Василюк Світлана, Марцинковський Леонід, Присяжнюк Тарас, Матвійчук Ярослав, Савєлєва Тетяна і у режимі відеоконференції Грушко. Тобто є кворум і є пропозиція розпочати роботу комісії. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Сьогодні за засідання комісії запрошені директор департаменту правової політики та якості міської ради Андрій Петров, начальник відділу господарських відносин та взаємодії з правоохоронними органами департаменту правової політики та якості міської ради Ніканюк Олег і начальник відділу організаційно-методичної роботи секретаріату міської ради Скляров Олег. Порядок денний. На порядку денному у нас питання щодо розгляду звернення Національної поліції України від 18 лютого 2025 року. Хто за те, щоб затвердити порядок денний роботи нашої комісії, прошу
Перед голосуванням, пані голово, прошу врахувати мою заяву про конфлікт інтересів. Тому я не можу голосувати з питань порядку денного та брати участь у голосуванні відносно результатів розгляду даного питання.
Дякую. Приймаємо дану пропозицію і голосуємо за порядок денний. Дякую. Сергію, прошу підключитися. Дякую. Одноголосно. Слово надається директору департаменту правової політики та якості міської ради Андрію Петрову.
Доброго дня, шановні депутати. Я коротко розповім про факти по даному питанню. Зокрема, 18 лютого 2025 року надійшло повідомлення Головного управління Національної поліції, номер 753/4 2025. Із змісту даного листа вбачається, що слідчим управлінням Головного управління Нацполіції здійснюється досудове розслідування кримінального провадження, яке зареєстровано 18 березня 2024 року за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. В ході досудового розслідування встановлено, що відповідно до пункту 5 пункту 32 розділу 2 розділу 20 Податкового кодексу України тимчасово на період проведення антитерористичної операції та організаційних заходів забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації та або запровадження воєнного стану відповідно до законодавства звільняється від оподаткування ПДВ операцій з постачання на митній території України, зокрема таких видів товарів, кінцевим отримувачем яких відповідно до сертифікату кінцевого споживача або згідно з умовами договору визначено, зокрема, Збройні сили України та інші військові формування. Також змістом даного листа повідомлено, що в електронній системі публічних закупівель встановлено, що між виконавчим комітетом міської ради та ТОВ «Вектор Технологі» укладено договори. А тут вказано про ряд договорів на постачання певного обладнання для потреб Збройних сил та інших військових формувань. А також в даному листі вказано, що надійшла інформація, що виконавчим комітетом міської ради усунено порушення щодо безпідставної сплати більш ніж на 5,8 мільйонів гривень бюджетних коштів та лишнє сплаченого ПДВ було повернуто. І також даним листом витребувано копії документів, котрі підтверджують докази усунення даного порушення на думку податкових органів. Виконавчим комітетом міської ради дійсно укладено 4 договори з ТОВ «Меркурі Технології» за результатами закупівель, а саме безпілотних літальних апаратів для подальшої їх передачі для потреб Збройних сил України та інших військових організацій. Зазначаємо, що закуплена продукція була поставлена в повному обсязі. У вартість товару входило і ПДВ, що в подальшому ТОВ «Mercury Technology» було сплачено, точніше перераховано до державного бюджету. У відповідь на даний лист, який мною було озвучено, ми повідомили про те, що питання щодо повернення ПДВ від ТОВ «Mercury Technology» виконавчому комітету міської ради було предметом розгляду господарського суду. Зокрема, з вашого дозволу, можливо, я по номерах справи зачитаю. Зокрема, справа номер 916 /2574/24 за позовом першого заступника керівника Вінницької обласної прокуратури Інтереси Дмитра за особи виконавчого комітету міської ради до ТОВ «Mercury Technology» про визнання недійсним пункту договору в частині включення ПДВ та стягнення безпідставно отриманих коштів у даній справі на суму 532 тисячі 532 гривні. В даній справі рішенням господарського суду позов задоволено, визнано недійсним відповідний пункт договору, укладеного між виконавчим комітетом міської ради та ТОВ «Mercury Technology» в частині включення до ціни договору суми ПДВ і стягнуто з ТОВ «Mercury Technology» вказану суму, це 532 тисячі 532 гривні. А рішення суду набуло законної сили, а також ухвалою господарського суду від 24 січня заяву ТОВ «Mercury Technology» про відстрочення виконання платежу задоволено і відстрочено платіж строком на 12 місяців до 19 грудня 2025 року. Наступна справа номер 916 /2689/24 за позовом також першого заступника керівника обласної прокуратури до ТОВ «Mercury Technology». Аналогічний предмет спору був, але стягнення коштів у це вже по наступному договору, стягнення коштів у сумі 3 мільйона 195 гривень 192 гривні. Рішенням господарського суду Одеської області від 3 грудня також позов задоволено. Стягнуто з ТОВ «Mercury Technology» 3 мільйони 195 тисяч 192 гривні.
На користь виконавчого комітету. Також ухвалою від 22 січня по даній справі заяву ТОВ «Меркурі Технологі» про відстрочення виконання рішення задоволено частково, відстрочено виконання рішення суду на строк до 3 грудня 2025 року. Наступна третя судова справа номер 916 2704 за позовом першого заступника керівника Вінницької обласної прокуратури в інтересах держави, особи виконавчого комітету до ТОВ «Меркурі Технологі». Аналогічний предмет спору, але сума вже 5 мільйонів 325 тисяч 320 гривень. Також рішенням Господарського суду Одеської області позов задоволено, стягнуто з ТОВ «Меркурі Технологі» суму коштів 5 мільйонів 325 тисяч 320 гривень. Також ухвалою від 22 січня по рішенню, яке набуло законної сили, заяву товариства «Меркурі Технологі» задоволено щодо відстрочення платежу і кошти, сплату стягнення коштів в сумі 5 мільйонів 325 тисяч 320 гривень відстрочено до 5 грудня 2025 року. І остання справа, четверта, це 916 дріб 28 52 дріб 24, також за позовом першого заступника керівника Вінницької обласної прокуратури в інтересах держави, особи виконавчого комітету міської ради до ТОВ «Меркурі Технологі» про визнання внесених пунктів договору в частині включення ПДВ і стягнення коштів в сумі 1 мільйон 454 тисячі 150 гривень. Також у даній справі рішенням суду було задоволено позов, рішення набуло законної сили і ухвалою від 19 лютого 2025 року також відстрочено цей платіж у сумі 1 мільйон 454 тисячі 150 гривень на строк до 15 січня 2026 року. В свою чергу, з боку виконавчих органів Вінницької міської ради, окрім надання змістовних пояснень до Головного управління Національної поліції, ми також вживаємо заходи для пришвидшення стягнення даних коштів до бюджету. Ми направили ряд відповідних листів на адресу боржника і у відповідь на один із таких листів, зокрема, лист у нас є датований 15 квітня 2025 року від ТОВ Mercury Technology, відповідь на наш лист, в якій зазначається, що ТОВ Mercury Technology робить все можливе, щоб завчасно повернути грошові кошти згідно рішень, які я тільки що озвучив. І Кошти в сумі 5 мільйонів 325 тисяч 320 гривень ТОВ Mercury Technology, дивлячись на те, що є відстрочка до кінця року, ТОВ Mercury Technology готові, ну, виходячи з змісту цього листа, готові повернути до 31 травня 2025 року. Інші кошти, ми так розуміємо, що будуть виконані згідно ухвал про відстрочення платежів. Це все, що ми маємо на сьогодні по фактичних обставинах по даному.
Колеги, якої запитання?
У мене є.
Немає?
У мене є.
Так, прошу, Тетяна Сергіївна.
Ну, я детально ознайомилася з усіма матеріалами і по даним справам в публічному доступі. З огляду на всі обставини і на викладені обставини Андрія Петровича, а також враховуючи лист ТОВ Mercury Technology, враховуючи рішення господарських судів, які по даним питанням вступили вже в законну силу, в мене є пропозиція, щоб ми розглянули це питання, підготували проект рішення та винесли на розгляд Вінницької міської ради. Я вважаю, що оплата вартості товарів, поставлених ТОВ Mercury Technology за цими договорами, вони в даному випадку не спричинили істотної шкоди ні державному, ні місцевому бюджетам. З огляду на те, що сплата ПДВ здійснена у межах чинного законодавства на момент здійснення операції вона була проведена і звільнена від оподаткування. Це не є підставою для визнання дій виконавчого комітету неправомірними. Також, так як вже ці кошти стягнені від рішень судів після проведення виконання рішень, я пропоную виконавчому комітету Вінницької міської ради здійснити заходи щодо подальшого використання даних коштів для підтримки Збройних сил України та інших військових формувань. Тобто,
Скажіть, будь ласка, а до податкової були якісь зауваження?
Податкової із змісту цих судових рішень це питання досліджувалося вже судами.
Да.
Питань до податкової не було. Я так розумію, що є відповідні навіть письмові відповіді, і кошти були сплачені до бюджету.
Тобто фактично кошти повертаються в бюджет.
вони нікуди не зникли, да, вони були сплачені до бюджету.
Да. Значить, давайте
І на виконання цих судових рішень вони мають бути повернуті до місцевого бюджету.
Податково.
зрозуміло. І використані для Збройних сил України.
Відповідно, податкова, в свою чергу, Mercury Technology звертається на сьогоднішній день до податкової Державної податкової служби України з відповідними запитами щодо повернення надлишково сплаченого ПДВ, і Mercury Technology має право на повернення цих коштів.
Ну, в тому числі, якщо вони до 31 травня повертають такі великі транші, 5 мільйонів, то
Тому що і фактично, коли податкова ці кошти отримувала, вона ніяких зауважень щодо цього не мала.
ну, я тому і запитала.
Я тому
Дякую. Дякую. Шановні колеги, є така, до Тетяни є запитання? Немає. Є така пропозиція по даному питанню комісійно зібратися, підготувати проект рішення на сесію міської ради і довести пропозицію нашу комісії до Вінницького міського голови з метою включення вищезазначеного проекту рішення до проектів рішень і винести на 57-му сесію Вінницької міської ради. Є інші пропозиції? Немає. Хто за дану пропозицію? Хто за дану пропозицію?
Можна?
Так, прошу.
Можливо, повноважений.
Хто буде доповідати? Тетяна, ну так як ви розбиралися вже в даному питанні, є пропозиція надати можливість вам доповісти і ознайомитися з проектом рішення депутатів міської ради.
Так, я буду доповідати.
Тобто ми голосуємо за три рішення, які сьогодні відпрацювала комісія. Хто за, прошу голосувати. Колеги, немає запитань? Немає. Дякую за роботу, готуємо рішення. Дякую, всього найкращого.